Як і обіцяла, зараз показую, як же я пришиваю крила. Ось наші крила. Нам їх треба розташувати так, щоб оці дві повітряні петлі лягли між двома оцими гребінцями. Вони так гармонійно лягають. І тепер наша задача їх пришити. Ми вирівнюємо, щоб вони були на одному рівні. І захвачуючи тіло і саме крило, гарненько прошиваємо. Тут також я в крило, в тіло глибоченько ось так. І виходжу на цей бік. Так робимо декілька разів. Перевіряємо, щоб все було гарно і красиво.